Друзі, у продажу Volkswagen C C, дві тисячі одинадцятий рік випуску, двигун два літри бензин, механічна коробка передач у нас, передній привід, сімнадцять фірмові диски, автомобіль на гарній літній гумі, чорний колір, є тонування скла, дуже достойно виглядає автомобіль, технічно жодних зауважень, жодних помилок немає, двигун працює рівненько, ходова частина без зауважень. По косметиці фарбовано дві двері по правій стороні, фарбована задня права четверть. По дверям, по низу дверей та по арочці в нас є присутня шпаклівка, але не глобально, друзі, дуже достойний стан. Є невелика притертість по бамперу задньому ліва частина, ось так це виглядає. І також косметика є по передньому лівому крилу, ближче до оптики, трішки є також шпаклівки. Салон шкіра, чорний колір, в достойному стані, салончик доглянутий, безрамкові вікна, дуже гарно виглядає. По передній частині та по комплектації, по салончику у нас по водійському сидінню є зауваження. Звісно, є, так як авто з пробігом, і пробігу тут двісті п'ятдесят дві тисячі. Електропривід сидінь, електросклопакет, датчик світла, є круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів, жодної помилки немає. Штатна мультимедіа з дисплеєм, є кондиціонер, є підігрів передніх двох сидінь, механіка у нас на шість ступенів, електроручник. Гарна, друзі, комплектація, гарний автомобіль. І саме головна ціна. Ціна вісім тисяч п'ятсот доларів за, за одинадцятий рік за Volkswagen C C. Дане авто у продажу, придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.